Я ще повністю не, не зрозуміла, що мені, як мені далі. Я тільки знаю, що ну, от побутові речі, що мені треба. А якщо далі ще в мене в голові нічого не складується, ще я сільська людина. Мені важкувато без двору. У мене дуже багато було квітів. Ну, по-перше, було виїхати неможливо на, на сюди, в сторону Харкова, всі ж це розуміють. А по-друге, в мене був брат. Можна, якщо в свій час не надати швидку допомогу, він може отримати третій інсульт, і тоді я його не витягну. Це по-перше. А по-друге, в мене мама була, і вона була престаріла, вона була, вона вже була трошки, ну, деменція, трошки вона вже не соображала, що вона робила, в неї кучу було хвороб. Мама померла в мене двадцять сьомого квітня. Олюшек, що ти хочеш? А яблучко теж не хочеш, теж розстроївся, да?
Да.
Я й цей раз не хотіла виїжджати. Просто Льоша в мене дуже здоровий, я його не зможу миттєво прибрати, в этот, десь вивезти, підняти. Він ходити не може. Як не намагаємося зробити, щоб він ходив, він ходити не може.
Вже якось призвичаїлися тут готувати.
Звичайно. Картошечка тушена з тефтельчиками. Наготувала на всіх. Привичка дурна дома дуже багато готувала завжди. Ну і будинок розбили ще двадцять п'ятого квітня. Я живу ще на автоматі. Нас прийняли тут прекрасно. Ну, зрозумійте, у мене дуже красивий город. У мене завжди солов'ї співали. Я сумую по кваканню своїх жаб в річці, в мене в кінці города річка. Я сумую за лелеками. Я сумую за, я за всім сумую. О, у нас іще тут жилець є, бачите, який? Йому вже багацько, багацько років.
Тільки щоб не вийшов.
Йому скільки? тринадцять, ви казали, да?
дванадцять.
А, дванадцять років. Він у мене, у нас старичок, лісовичок такий.
Да, та
Ну, спокійний, гарний песик такий. Тьоті Раї його кожного вечора вигулюють. Він навіть собі подружку вже тут знайшов.
Тричі в день.